Свято краси для наймолодших на Закарпатті відбувся шістнадцятий за ліком конкурс краси «Міні-міс Ужгорода» «Чарівна перлинка дві тисячі п'ятнадцять». Цьогоріч фіналістками змагання стали одинадцять юних ужгородок віком від чотирьох до семи років. Незмінним організатором святкового дійства є Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості. І вже традиційно дівчатка змагалися у п'ять етапів: самопрезентація, вихід у національному вбранні, бабусина скриня, вихід авангард, а також пародія на зірок естради. Юні перлинки довели, що краса – це не тільки гарна зовнішність, але й талант.
Це в житті, я рахую, що їм дуже е, знадобиться, тому що дівчата, по-перше, лишаються своїх комплексів, е, виявляється у дитини талант, вони стараються, навчаються себе презентувати, розказати про себе, їх артистичність, їх е, красиво держати себе. Так що дівчата, ну і, і вже я не в перший раз говорю про те, що наші дівчата, які вже е, попадають в фінал і виступають у фіналі, вони є переможницями і вони всі залишаються в ПДЮНі. Ну, е, хто танцює, хто гімнастка, хто веде програми, хто співає. Е, велике, велике цей, великий плюс для дівчат.
А звання «Міні-міс Ужгорода Чарівна перлинка дві тисячі п'ятнадцять» здобула п'ятирічна фіналістка конкурсу під номером три Наталія Чепурна. Саме вона за рішенням компетентної журі стала кращою з кращих юних красунь.